Вибачте, чоловіче, можна швидке питання? Це ваш Ламборгіні? Так. А чим ви займаєтеся в Лас-Вегасі, щоб дозволити собі Ламборгіні?
Маєте бізнес Airbnb
Як довго власник бізнесу? Близько.
трьох років.
За ці три роки, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік? Десятки мільйонів доларів.
сім мільйонів доларів.
п'ять цілих чотири мільйона.
Ви покупець чи продавець?
Я продавець.
Так.
Я.
Продавець. Це просто в моїй натурі. Ось чому я став підприємцем.
Скільки тобі зараз років? тридцять дев'ять. Скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
Чоловік, я заробив свій перший мільйон, коли мені було двадцять. двадцять.
двадцять років? Ви стали мільйонером у двадцять років?
Так.
Двадцять дев'ять.
Ви з багатої сім'ї?
Ні, мій батько залишив мене з сестрою і мамою, коли мені був рік, а їй три роки. Я кинув школу і не вступав до коледжу. Але я завжди кажу:
Світ стає кращим, коли людина садить насіння для майбутніх поколінь, щоб дати тінь, якою вона сама ніколи не скористається.
Ти заробив свій перший мільйон у двадцять один рік. Як сьогодні можна стати власником Ламборгіні? сорок п'ять мільярдів доларів. Саме стільки грошей було витрачено в Лас-Вегасі за минулий рік. І оскільки ми знаходимося в місті, повному грошей, я збираюся обійти різних мультимільйонерів, щоб запитати їх, як вони стали багатими і як ви можете почати свій шлях до фінансової свободи у двадцять двадцять четвертому році. Отже, з цим сказаним, давайте почнемо це відео. Отже, друзі, ми знаходимося в одному з найдорожчих готелів усього Лас-Вегаса. Це Фонтенблю. Боже мій, просто під'їхав до валета. На Ламборгіні я зараз підійду і дізнаюся, що він зробив, щоб дозволити собі таку машину тут, у Лас-Вегасі. Давайте подивимося, що він скаже. Вибачте, чоловіче, у мене до тебе питання, друже. Це твоя Ламборгіні?
Так.
І чим ти займаєшся в Лас-Вегасі, щоб дозволити собі Ламборгіні?
Я торгую робочий день і підприємець.
Як довго ви власником бізнесу?
Чотирьох років.
За ці чотири роки яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Півтора мільйона.
Півтора мільйона? Да. Скільки тобі зараз років?
Двадцять, мені двадцять.
двадцять чотири. А скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
Чоловік, я заробив свій перший мільйон, мені двадцять один.
Як це сталося? Як ти заробив свій перший мільйон у двадцять один рік?
Більша частина прийшла завдяки трейдингу. Зараз скажу, що в той час на ринку було дуже легко заробляти гроші. ФРС вливала гроші в ринок, ковід. Я не досяг семизначної суми, доки не делегував. Ти не можеш зробити все сам. Це буквально неможливо. Я не найкращий у всьому, що вимагає мій бізнес. Тому потрібно знаходити елементи поза бізнесом, поза собою, які можуть допомогти тобі досягти того, чого ти хочеш у бізнесі. І це пов'язано з побудовою хорошої команди. Щоб створити хорошу команду, потрібно добре ставитися до людей і добре їм платити. Також у вас повинні бути можливості для зростання всередині компанії.
Ви заробили мільйон доларів у двадцять першому році. У будь-який момент. Ви коли-небудь були розорені?
О, так, так, так. Мене виховувала мати-одиначка. Зараз вона сама дуже успішна, але мені вона ніколи нічого не дала. Тож усе, що я маю, вона змусила мене заробити самостійно, і це, безперечно, головна причина, чому я такий, яким є сьогодні. Тому що, знаєте, потрібно самому розібратися у всьому. Я не проситиму у мами грошей, я працював на Uber Eats і Instacart, щоб усе це забезпечити. Так, я вже був у такій ситуації.
Серед себе та найбільш успішних людей, яких ти вивчаєш і знаєш, що це таке? Рвахрит, що у всіх них спільного.
Знаєте, це може бути незвично, але багато успішних людей, яких я бачу, одружені. Я одружився зовсім молодим. Мені двадцять, коли я одружився. Коли ти одружений і не зосереджений на всьому зовнішньому, ти зосереджений, ти зосереджений. Тож я завжди кажу Шант, моя дружина, я завжди казала, це ділове рішення. Я кохав тебе, правда ж? Не зрозумійте неправильно. Але ти також був бізнесменом. Бо я такий, о, я ж себе знаю. Але якщо я зосереджений і не хвилююся, все гаразд.
Це вега, брате. Я ніколи раніше такого не чув. Яку найкращу фінансову пораду ви отримали протягом своєї кар'єри?
Я б сказав, по-перше, Бог має бути основою всього. Правильно, якщо ти хочеш щось побудувати, Бог має бути в центрі, та? І друге, ти не можеш ображатися на те, що приходить разом із проханнями до Бога. Для мене, знаєш, я просив у Бога, гей, я хочу бізнес із семизначним доходом. І він підкинув мені купу уроків, які я мав засвоїти, щоб отримати бізнес із семизначним доходом, а не просто, щоб це впало мені на голову. І це було щось. Я насправді мав розмову з пастором. Він сказав мені, мо, слухай, Бог має бути в центрі. І знаєш, у, у той певний період мого життя я ніби відходив у бік. Але Бог завжди знаходить спосіб повернути тебе назад, правда? Тож у моєму випадку це виглядало так. Бізнес почався, команда хиталася, почали розпадатися, все було не в порядку. Але я відкрив Біблію, Ефесянам три двадцять, не покладайся на розум. І з того моменту я став непохитним, скеля.
Як сьогодні хтось може отримати Ламборгіні?
Люди, яких я помічав у своєму житті, коли ріс, які завжди говорили, що вони щось зроблять, завжди були тими, хто нічого не робив. Для мене це так. Я імпульсивний, правда? Імпульсивність може бути як хорошою, так і поганою річчю іноді. І я був по обидва боки. Але я б сказав, що через свою імпульсивність я нічого не відкладаю. Я кажу, гей, у мене є ідея, давай реалізуємо, розберемося по ходу. Замість того, щоб намагатися все завершити прямо зараз і тільки потім сказати, тепер можна йти. Так? Я не збираюся витрачати два тижні на логотип. Ні, ось назва, ось бізнес, поїхали. Ми все це з'ясуємо, знаєш, пізніше. Так, потрібно діяти. Якщо не діяти, нічого не буде зроблено. І чим раніше ти почнеш діяти, тим швидше зрозумієш, що потрібно виправити.
У тебе чудові поради, друже. Дуже дякую за твій час. Я ціную тебе, друже. Отже, ми були у Фонтенблю в Лас-Вегасі, і я під'їхав до свого знайомого на Ламборгіні. Виявилося, що він став мільйонером у свої ранні двадцять. Але що я помітив у ньому та у найуспішніших людей у світі, це те, що їхня віра в Бога більша за все інше. Вони знають, що в кінці дня без Бога нічого неможливо. І саме тому він став таким успішним і мільйонером у такому молодому віці. Класне інтерв'ю, друже. Погнали далі до наступного. Одне питання до тебе, друже. Ти коли-небудь був на мілі?
Так, так. Ще й як. Точно був на мілі раніше.
Чим ти займаєшся?
Виробництво. Спеціалізуюся на медичних товарах і фарбі військового класу. Насправді я найбільший постачальник серед меншин на заході штату Нью-Йорк.
Скільки тобі зараз років?
Мені сорок п'ять.
А якби ти міг повернутися в минуле і поговорити зі своїм двадцятирічним я, коли ти починав з нуля, яку найкращу пораду ти б дав собі молодшому?
Найкраща порада, яку я чув, світ стає кращим, коли людина садить насіння для майбутніх поколінь. Для тіні, якою він сам ніколи не скористається.
Детальніше.
Це не про тебе. Ти не метушишся заради себе. Як тебе звати?
Джеймс.
Джеймс. Яке твоє прізвище?
Дамлін.
Ти не метушишся, Джеймса. Метушишся Дамліна. Ти метушишся за ім'я на спині футболки. Ти метушишся заради родини. Тож це може бути не те, від чого ви отримаєте користь. Можливо, ви прокладаєте шлях для своїх дітей, онуків, і це нормально. Гра – це, це довга гра. Тож доки ви забезпечуєте своїм людям можливості для успіху, саме тут ви перемагаєте.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробили за один рік?
п'ять цілих чотири мільйона доларів.
Ви покупець чи продавець?
Я є продавець. Так, я продавець. Це просто в моїй натурі. Ось чому я став підприємцем.
Що, на вашу думку, важливіше? Мислення чи навички?
Мислення.
Чому?
Тому що з відкритим мисленням можна опанувати будь-який набір навичок. Більшість людей із певними навичками вже е, звикли е, діяти по-своєму. Люди з відкритим мисленням, неважливо в якій сфері вони опиняться, вони прагнуть досягти успіху. Немає значення, куди ви мене поставите, навіть у поштову кімнату. Гарантую, що через певний час я тут не залишуся. Це найкращий спосіб мислення, просто знати, що завжди є над чим працювати.
І я бачу хрест, наскільки важливою була віра для вас протягом життя.
Це дозволяє мені спати вночі. Це дає мені моральний компас, знаючи, що є щось більше, ніж ти. Це вбивця електрики, воно більше за тебе. Тут є щось більше за тебе.
У вас чудова порада, пане.
Я ціную, чоловіче. Джеймса, як звати? Мене звати Джеймс. Джеймс.
Джонсон. Ім'я? МакКінз. Ключ імені. Ми були на шляху до наступного курорту. Я спіймав свого хлопця, сидів в Вегас Стріп. Знаєш, мені довелося піти і попросити його про якусь дичину. Його бізнес минулого року приніс п'ять мільйонів доларів. Але мені подобаються поради, які він дав щодо спадщини. Ти не можеш робити це лише для себе, а радше заради імені на своїй спині, бо воно залишиться тут для майбутніх поколінь. Чудове інтерв'ю, чоловіче. Погнали до наступного. Вибачте, пане. Швидке питання до вас, чоловіче. Це твій Ламборгіні, друже. Я їжджу по всій країні і просто питаю людей поради для молодого покоління, яке закінчує школу. Думав, у тебе гарна машина. Хотів би знати, чи можемо ми поставити вам кілька запитань для каналу. Вдар мене, що у тебе є? Чим ви займаєтесь, щоб жити на Ламборгіні тут, у Лас-Вегасі? Я займаюся нерухомістю в Лас-Вегасі. Як довго ви працюєте в сфері нерухомості? Я працюю в нерухомості майже двадцять років. Яку найбільшу суму грошей ви заробляли за один рік?
Десятки мільйонів доларів доходу, чистий прибуток. Я залишу це при собі.
Ви з багатої сім'ї?
Ні. Мій батько залишив мене з сестрою і мамою, коли мені був рік, а їй три роки. Я кинув школу і не вступав до коледжу, так що... Але я завжди кажу і вважаю важливим це сказати, бо важливо, щоб люди це усвідомлювали, коли це в межах їхньої досяжності. Я не з багатої сім'ї, але я мав ресурси. Але у всіх нас є ресурси. Питання, чи усвідомлюємо ми їх? Чи був у мене хтось, кому я міг сказати, «Гей, ти можеш допомогти мені стати кращим?» Так, але все починається з відваги і смирення сказати «Ти допоможеш мені?» З цього все починається. То чи бракувало ресурсів, коли люди готові допомогти? Ні. Але чи віддаю я їм усю заслугу? Ні, чорт забирай. Заслуга моя, бо я мав сміливість попросити їх про це.
Нам бракує ресурсів, а не винахідливості.
Так, ось саме так.
Це гарний вислів. Дозволь запитати. Я не впевнений, що походження з багатої сім'ї – перевага. Ці бідолахи позбавлені прекрасного досвіду заробляння грошей. Подумай, як це сумно. Уяви, що ти прокинувся. Ендрю Тейт сказав, він правильно сформулював. Я розумів спосіб мислення, він висловив це. Уяви собі, що ти шейх, для якого гроші не мають значення. Ти міг би мати все, ти міг би купити будь-який готель. Яке жахливе відчуття не отримувати неймовірного викиду дофаміну, що наполегливо працюєш заради чогось, бачиш результат і можеш піти й побалувати себе. Цих людей позбавили ще в день їхнього народження. Є цінність у тому, щоб не походити з багатої сім'ї.
Як підприємець, який заробив вісім і більше цифр, яка була найкраща фінансова порада, яку ви отримували за свою кар'єру?
Ви не зможете стати багатим, просто заощаджуючи. Ви не зможете стати багатим, просто заощаджуючи. Багато людей запитують, як я можу дозволити цю річ, і вони дістають рахунки і починають рахувати. Іпотека, оплата, телефон, розваги, їжа, бензин. Нісенітниця. Потім вони дивляться, можуть дозволити. Це не ваша проблема. Вам заробляти грошей.
Мені це подобається. А як сьогодні людина може змусити свої гроші працювати на себе?
Я великий прихильник купівлі активів, які приносять грошовий потік. Мені вдалося жити заможним життям, купуючи дурню й іграшки на кшталт цієї, завдяки тому, що я купував активи, які приносять грошовий потік. І актив, який люблю, це орендна нерухомість.
Більшість американців живуть від зарплати до зарплати, що тримає людей у бідності в сучасному світі.
Політика тримає у бідності. Футбол тримає людей у бідності. Відволікання тримають. Алкоголь тримає людей у бідності. Щонеділі на стадіонах збирається сімдесят п'ять тисяч фанатів. Помножте на кількість футбольних матчів, які відбуваються одночасно, їм подобається. У понеділок вони прокидаються і ледве можуть дістатися до роботи. У цих людей вся їхня амбіція зникає, бо напередодні вони всі напилися. Чому футбол проводять у неділю? Якби вони хотіли, щоб Америка поверталася до роботи, вони б проводили футбол у суботу. Тож, на мою думку, всі ці відволікання створені для того, щоб притупити суспільство, знищити амбіції і просто змусити людей бути задоволеними тим, що вони прокидаються і ходять на роботу з дев'ятої до п'ятої. Подумай про це. Коли ти залишаєш когось у дикій природі без жодних відволікань, без алкоголю, без дурниць і без ресурсів, повертаєшся через півроку. Цей чувак уже збудував собі фортецю. У нього вже є якісь ігри, він знайшов спосіб ловити рибу, він знайшов спосіб добувати чисту воду. Оце і є справжня сутність людини. Ми за своєю природою творці, але тільки коли немає відволікань.
Що тобі пожертвувати, щоб побудувати все це?
Я пожертвував своїм здоров'ям, я пожертвував своїм колом друзів, я пожертвував своєю сім'єю, я пожертвував своїм розумом, я пожертвував кожною частиною свого життя, я пожертвував. Але зараз, озираючись назад, я вдячний, що зробив це, і я б нічого не змінив у цьому.
Я отримав неймовірні поради. Дуже дякую за твій час. Я ціную тебе. Тут вийшло довге інтерв'ю. Отже, ми зустріли мого знайомого на Ламборгіні в конференц-центрі Лас-Вегаса. І він пройшов шлях від банкрута до заробітку десятків мільйонів доларів у сфері нерухомості. Але моя улюблена порада з усього цього інтерв'ю – це коли він сказав: ти не можеш накопичити багатство, просто заощаджуючи. Наляканий. Гроші не роблять грошей. Тож ми маємо зробити все можливе, щоб наші гроші працювали на нас. Але з огляду на це, давайте перейдемо до наступного інтерв'ю.
Вибачте, пані, швидке запитання до вас. Це ваш G-Wagon? Так і є. А що робити, якщо для життя в Лас-Вегасі дозволити собі G-Wagon, бізнес на Airbnb? Як довго власник бізнесу? Близько три роки.
Трьох років.
І за ці останні три роки, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Минулого року мої бізнеси принесли майже сім мільйонів доларів.
сім мільйонів доларів. Чи бувало таке, що ви були без грошей?
Так, було, безумовно було. Коли я працювала нянею, почався ковід, всі мої роботи сказали, що ми більше не потребуємо тебе, але на той момент у мене були рахунки, які треба було оплачувати, витрати. Я залишилася буквально з останньою двадцяткою, але, знаєте, треба викручуватися, треба рухатися далі. Так.
А яким був переломний момент? Як ти зрозуміла, що хочеш серйозно зайнятися фінансами?
Для мене це було так. Я просто не хотіла залежати від інших, мені подобалося працювати нянею, але це був обмін часу на гроші. Скільки б я не працювала нянею, можу відпрацювати лише певну кількість годин на день. Максимум, що я зможу заробити, це певна сума грошей. І мені це просто не подобалося. Я хотіла заробляти більше грошей, хотіла подорожувати і не хотіла, щоб хтось чи щось диктувало мені умови. Наприклад, коли хтось каже, та, вибач, ти нам більше не потрібна. Для мене це було, це трохи боляче, знаєш, але я просто зрозуміла, якщо я зможу працювати на себе і дозволю своїм грошам працювати на мене, то, мабуть, досягну більшого успіху.
Мені це подобається. А тепер, хто зараз на мілі, на самому дні, яка практична дія, яку вони можуть зробити, щоб серйозно налаштуватися на успіх і фінансову свободу?
Я думаю, багато людей вважають, що їм потрібна купа грошей, щоб почати бізнес. Навіть для мене до Airbnb я не знала, що існує бізнес-кредит. Тому, якщо хтось зараз без грошей і не має їх, але має роботу, можливо, варто використати цей дохід, щоб знайти щось, що приноситиме йому гроші. Або навіть зверніть увагу на бізнес-кредити та скористайтеся ними, щоб розпочати бізнес, який буде вам платити. Таким чином, ви можете почати отримувати гроші, не обмінюючи свій час на двадцять один.
Це скільки років? Скільки років, коли стали мільйонером?
двадцять.
двадцять років. Ти став мільйонером у двадцять?
Так.
Як це сталося? Серйозно? Це неймовірно.
Так, дуже дякую. Це було насправді нереально. Досі, навіть сьогодні, я не впевнений, що повністю це усвідомив, але якщо коротко, ми досягли успіху в бізнесі на Airbnb. Як я вже казав, ми перейшли від заробітку трьох тисяч до шістдесяти тисяч, досягнувши шести цифр за перші місяці. У наш перший календарний рік ми заробили чотириста тисяч, тож ми швидко досягли успіху з Airbnb. І коли ми побачили, що це працює для нас, це було просто як гра з цифрами. Чим більше ми масштабуємося, тим більше грошей заробляємо. А потім, коли ми почали навчати інших, так, все сталося дуже швидко, не знаю, я просто розширився і бізнес виріс. Чому саме Airbnb?
Стало твоїм інструментом.
Чесно кажучи, я спробував практично все. Все, що бачиш у Facebook і TikTok, я все це пробував, і саме Airbnb спрацювало для мене першим. Тож я просто пішов цим шляхом.
Як хтось створити багатство Airbnb?
Масштабуйтеся. Якщо у вас немає можливості купити, вам не обов'язково купувати, можете орендувати. Тож почніть з оренди першої нерухомості. Якщо ви можете купити будинок, який ми придбали, став чудовим. Тому якщо у вас є можливість купити, обов'язково зробіть це. Але почати можна і з оренди.
І чим більше ви масштабуєтеся, тим більше грошей заробляєте, якщо знаходите виграшні об'єкти. Тож насправді, як я вже казав, це просто гра з цифрами. Продовжуйте масштабуватися, і скільки б грошей ви не хотіли заробити, за Airbnb це цілком реально. Вам просто потрібно продовжувати знаходити нові об'єкти, і цифри будуть лише зростати, так?
У вас чудові поради. Дуже дякую за ваш час. Я справді це ціную. Дякую. Лас-Вегас був просто неймовірний, друзі. Це один із моїх улюблених матеріалів, які я коли-небудь знімав, і зовсім скоро на вас чекає ще багато класних відео та контенту. Тож обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цей контент. І натискайте на посилання в описі нижче, адже ми щойно запустили розсилку Hard Cans, де щотижня надсилаємо оновлення, інсайти та уроки від провідних підприємців і власників бізнесу з усього світу. Тож переходьте за посиланням в описі та підписуйтеся на розсилку Hard Knocks прямо зараз. На цьому все. Побачимось у наступному відео. Клацніть тут, щоб подивитися наше повне відео, де ми подорожуємо Далласом і запитуємо мультимільйонерів, як розпочати свій шлях до фінансової свободи у двадцять четвертому році.